Жінка – це втілення любові. У її серці м'якість, у голосі втіха, у дотику зцілення. Моя дівчинка, у тобі живе цілий всесвіт. Дозволь розповісти, у чому твоя сила і твоя опора. Закрий очі і відчуй. У кожної дівчинки всередині живе дивовижний сад. Його не видно очима, але його відчувають усі довкола. Кожна твоя думка і почуття, як насіння, що посієш, те й зросте. У твоєму саду можуть квітнути доброта, тиша, любов і світло. Тільки не впускай туди бурю руйнівних емоцій. Ти – диво. Твоя усмішка здатна зупинити ураган, а подих – оживити травинку. Ти ще юна, але вже тонко відчуваєш – це твій дар. Через почуття ти чуєш світ, не бійся їх. Вони твоя ниточка додому. Світ відгукується на твою ніжність. Травинки, кошеня, навіть вітер – усе прагне відчути твою душу. Якщо ти лагідна до всього світу, він берегтиме тебе, мов найдорогоціннішу перлину. Мамусю, а якщо я раптом засумніваюсь у собі? Головне, не порівнюй себе ні з ким, і заздрість не підкрадеться до твого серця. Ти єдина і неповторна. Бережи своє світло, свій сад. Ти від народження наділена силою зцілення, і лише ти вирішуєш, розтратити її чи зберегти. Буває, ти можеш розгубитися, побачиш чужу досконалість, почуєш голоси, що шепочуть. Будь сильнішою, зміни себе, відмовся від природної краси, подарованої Творцем. І тоді може здатись, що сад зник, а світло згасло. Мамусю, я загубилася. Закрий очі, донечко. Не шукай зовні, прислухайся всередині. Якщо спокійно, це твоє. Якщо тривожно, іди і не нав'язуй чужого собі. Твій сад завжди чекає. Він зцілить і зігріє. Запам'ятай, твоє тіло не вітрина, це храм. У ньому живе душа. Турбота – ось де починається любов до себе. Тіло – частина твого саду. Слухай його, дбайливо стався, і воно віддячить здоров'ям і силою. Коли жінка в гармонії з собою, Всесвіт дихає рівніше. Так задумано Богом. Жінка – його соратниця у творенні краси. Якщо ти посієш у серці світло й довіру, життя стане дивовижним, мов найкращий добрий сон. Але не забувай поливати свій сад добрими думками та намірами, тоді поруч із тобою зцілюватимуться серця. Не дозволяй нікому звести тебе з твого шляху. Ти народжена бути музою, матір'ю, берегинею. Ти – храм життя.
Мамусю, я відчуваю, як же мені пощастило народитися дівчинкою. Тепер я знаю, хто я. Я не піду шляхом боротьби, я буду розквітати. Я вирощуватиму свій сад, сад любові, краси й тиші. І що б не відбувалося зовні, я збережу його як найцінніший скарб, щоб світити людям. А ті, хто доторкнеться до нього, згадають, що і в них теж живе світло. Ти найпрекрасніший дар. Пам'ятай про це.